Саговники є однією з найдавніших нині існуючих ліній насіннєвих рослин. Попри свою значущість в еволюційному плані вивчення геному цих організмів трішки пробуксовувало, особливо на фоні бурхливого вивчення ДНК інструкцій організмів інших голонасінних. Дослідження геному існуючих видів та порівняння їх з геномами спорових наземних рослин може пролити світло на ключові інновації, які забезпечили ранній розвиток насіннєвих рослин. Таким чином, не маючи в арсеналі машини часу та можливості спостерігати за розвитком рослин кілька мільйонів років підряд, вчені можуть зазирнути за ширму еволюції знакової групи живих організмів. У новій статті вчені описали еталонний геном виду саговників Цикас панджехуензіс, саговника панджехуанського, який зростає у провінції Сичуань у Китаї. Окрім того, науковці описали транскриптоми 339 видів саговників. Стоп, хто такі транскриптоми? Транскриптоми – це аналіз сукупності всіх фрагментів РНК, які утворюються в клітині у результаті транскрипції, зчитування генетичної інформації із ДНК та перетворення її на послідовності інформаційної РНК, яку вже як інструкції для створення білків можуть считати рибосоми всередині клітин. Про цю статтю ми сьогодні і поговоримо. Саговників часто називають живими викопними рештками. Ця група виникла ще всередині пермського періоду. Її представники домінували в наземних екосистемах протягом мезозою, через що цю еру ще іноді називають часом саговників та динозаврів. Ну, якщо чесно, саговників часто випускають із цього речення, просто говорячи про динозаврів. Але ми то знаємо. Незважаючи на те, що генетичні лінії саговників є давніми, сучасні види саговників виникли в результаті кількох відносно недавніх процесів видоутворення. Саговники – це довгоживучі деревні рослини, які, на відміну від інших сучасних голонасінних, мають листки, які скупчені на верхівці стовбура. Саме тому, коли ці рослини бачать деякі відвідувачі нашого природничого музею, то в них виникають асоціації з пальмами, папоротями та навіть ананасами. Як показують статистичні дослідження, частіше з ананасами. Зараз відомо 10 родів і приблизно 360 видів саговників. Дві третини з них потребують охорони, адже є рідкісними. Усі саговники є дводомними рослинами, які утворюють окремі чоловічі та жіночі шишки, які розташовуються на різних рослинах. До дивацьких властивостей саговників відносять здатність утворювати великі джгутикові сперматозоїди, попри тренд голонасінних на безджгутиковість статевих клітин. Мобільні чоловічі статеві клітини – це давня риса, яка притаманна мохам, папоротям, хвощам та плаунам. Саговники відомі здатністю накопичувати токсини у своїх листках та своєму насінні для того, щоб відлякувати від себе травоїдів. Також ці рослини утворюють корені, які містять симбіотичні ціанобактерії, що робить їх єдиними голонасінними рослинами, пов'язаними з азотфіксуючими симбіонтами. Задовго до того, як на сцені нашої планети дебютували представники родини бобових, нелегкою справою фіксації атмосферного азоту займалися саме саговники. Але робили вони це не самостійно. Азотні сполуки дуже важливі для живлення рослин, а в атмосфері нашої планети зосереджені величезні запаси азоту для їхнього виготовлення. Здається, ось так просто бери і виготовляй гроші чи ж то пак добрива просто з повітря. Але реальність повна розчарувань, газоподібний азот недоступний для більшості форм життя. Лише певні групи організмів володіють суперсилою азотфіксації, і одним із перших такий біохімічний трюк навчилися робити ціанобактерії. Так ніби мало того, що ці мікроскопічні організми і в фотосинтез грати вміють. Здається, всю свою еволюційну історію саговники непогано вправлялися у житті на дуже бідних ґрунтах. Плювати на всіх, паркуюся де хочу, здається, цей девіз якнайкраще підходить саговникам упродовж майже всієї їхньої еволюційної кар'єри. Їхній успіх в освоєнні бідних субстратів лежить на тендітних плечах партнерства, яке вони оформили з ціанобактеріями. Поки неможливо сказати, чи завіряв угоду якийсь нотаріус, та й навіть невідомо, коли це сталося точно, але результат відомий. Усі сучасні саговники утворюють співжиття з крихітними мікроскопічними організмами. Оселяються ціанобактерії у коренях саговників. Вони настільки важливі, що без цих мікроорганізмів саговники відмовляються виходити на роботу і не проростають. Щоб завадити цьому страйку, необхідно, щоб мікроорганізми потрапили усередину саговника. Щоб цей щасливий випадок стався, то спеціально для першого побачення починають утворюватися химерні структури, які називаються прекоралоїдними коренями. Якщо більшість коренів зазвичай ростуть вниз під батогами сил гравітації та внаслідок дослідницьких інтересів самої рослини, то ці утворення осідають у верхньому шарі ґрунту, куди проникає достатньо світла, щоб ціанобактерії могли фотосинтезувати. Ціанобактерії потрапляють у прекоралоїдні корені через крихітні тріщини. Після знайомства вони швидко переселяються в нове помешкання. Так і утворюються коралоїдні корені. У них і житимуть ціанобактерії. Оцей зелений прошарок на фото – це не желе, а саме вони. А саговники суворо контролюють потік поживних речовин. Рослини постачають мікроорганізмам вуглекислий газ, а взамін відбирають азот. Така от непомітна ідилія захована в верхніх шарах землі. Нещодавно розшифрований геном саговника панджехуанського дає можливість повернутися до давніх дебатів щодо еволюційних зв'язків між живими насінневими рослинами. Згідно нового аналізу, голонасінні є монофілетичною групою. Чергова зупиночка. Що таке монофілія? Монофілія – це походження таксону або групи таксонів від одного спільного попередника.
Монофілетичною таким чином є група, що містить у собі предкову форму та всіх її нащадків. Таким чином немає сенсу дробити відділ голонасінних на окремі сутності, можна з цим нарешті вспокоїтися та не злити пана Окама. Однак порядок галуження головних гілок на еволюційному дереві голонасінних лишається предметом суперечок. Мітохондріальний геном вказує на те, що лише саговники формують гілку сестринську до решти голонасінних. Використання ядерного та пластидного геному будує дерево спорідненості, у якому саговникові та гінгові формують окрему гілку, сестринську до решти голонасінних. Тому найбільшу підтримку отримує еволюційне дерево, де саговники на гінго формують гілку сестринську до решти голонасінних. Такий варіант класифікації ви бачите на екрані. На схемі можна поглянути на час відгалудження окремих ліній. Тут літерами О позначено ордовік, літерою С силур, літерою Д девон, літерою С карбон, літерою П перм, літерою Т тріас, літерою J юрський період, літерою К крейдовий, PG позначає палеоген, N позначає неоген, Q позначає не QTB, а четвертинний період, MA – це мільйони років тому. Геном саговника панджихуанського завбільшки у 10,5 гігабаз. Класичне питання, що таке гігабаза? Ні, це не складова новомодного сленгу.
Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Одна гігабаза дорівнює 1000 мільйонів пар нуклеотидних основ ДНК. Також встановлено, що геном саговника має 32 353 білок кодуючих гени. Це досить близько до показників гінго з його геномом у 10,6 гігабаз, суттєво більше, ніж у гнетома, у того лише 4,1 гігабази, та менше, ніж у ялин та сосен, у них близько 20 гігабаз. Раніше вважалося, що нинішнє різноманіття саговників виникло упродовж останніх 9-50 мільйонів років. Нова стаття доводить, що існуючі саговники постали в результаті процесів швидкого видоутворення, яке відбулося від 11 до 20 мільйонів років тому. Запустити ці ланцюги стрімких еволюційних подій могли різкі зміни глобальної температури у міоцені. Еволюційне дерево саговників ви бачите перед собою просто зараз. Зверніть увагу на часову шкалу у мільйонах років. А тепер поговоримо про повногеномні подвоєння саговників. Повногеномні подвоєння, тобто кратні збільшення геному, це важлива рушійна сила еволюції наземних рослин. У нещодавному дослідженні геномів саговників науковці виявили, що ця група рослин є давніми поліплоїдами, тобто організмами із кратно збільшеною кількістю геномів. Перше повногеномне подвоєння сталося ще в спільного предка всіх голонасінних. Наступним важливим кроком стало вивчення генів, які забезпечили розвиток групи насінних рослин.
Серед них особливе значення мають ті, які пов'язані саме із розвитком насіння. І з-поміж них найпомітнішою є роль родини генів купінових білків, використання яких набагато ширше в саговників, ніж в інших рослин. Купінові гени діляться на дві групи. Одні відповідають за розвиток зародка, а інші за формування запасних білків. Вторинний ріст також є основною інновацією насінневих рослин. Вторинний ріст – це ріст, який є результатом поділу клітин у камбії або бічних меристемах і який спричиняє потовщення стебел і коренів. Тоді ж як первинний ріст – це ріст, який відбувається в результаті поділу клітин на кінчиках стебел і коренів, спричиняючи їх подовження. У насінних рослин вторинна флоема, тобто система клітин, які транспортують вуглеводи від листків до інших частин рослин, і ксилема, тобто система клітин, яка транспортує воду від коренів до інших частин рослин, утворюється внаслідок діяльності двостороннього судинного камбію. Це вторинна твірна тканина. У новому дослідженні вчені виявили, що за ці інновації відповідає висока активність гену APL, який сприяє розвитку флоеми, та BRL1 і BRL3, які кодують рецептори брасиностероїдів. Ці речовини відіграють важливу роль у розвитку ксилеми та структуруванні флоеми ксилеми. Було виявлено, що багато копій цих генів зчитуються в камбії або апікальній меристемі саговника панджихуанського. Багато голонасінних – це високі деревні рослини з клітинними стінками, що містять велику кількість целюлози, ксилоглюкану, глюкоманану, гомогалактуронану та рамногалактуронану.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
У надродині генів целюлозосинтази ЦЕЗА CSL у саговників науковці виявили існування передбачуваних предкових генів BH та CSLEJ, які подібні до целюлозосинтази інших голонасінних. Саговники мають маноксильну деревину з великою серцевиною, великою кількістю паренхіми, тобто тканини, що складається з приблизно однакових клітин, та відносно невеликою кількістю трахеїд. Це видовжені мертві порожні зі здерев'янілими стінками клітини ксилеми довжиною в кілька міліметрів, шириною в десяті і соті частинки міліметра, з нерівномірно потовщеними здерев'янілими оболонками, що несуть пори. Ну, але ви це точно так знаєте. Зовсім інша деревина у більшості інших голонасінних. Вони мають піноксильну деревину з невеликою кількістю серцевини, кори та паренхіми та більшою щільністю трахеїд. Ця велика різниця в структурі деревини обумовлена передусім активністю у геномах саговників генів родини глутамілтрансфераз 77, JT77, які беруть участь у синтезі рамногалактуронану 2, який необхідний для синтезу клітинної стінки у швидко зростаючих тканинах. Крім того, родини генів, пов'язані з розтягуванням клітинної стінки, набагато активніші у саговників, ніж у інших голонасінних. Іншим важливим нововведенням під час еволюції насіннєвих рослин стало утворення пилку та пилкової трубки. Команда вчених виявила, що багато генів, які регулюють розвиток пилку та пилкової трубки, Існували вже в останнього спільного предка усіх насіннєвих рослин. Наприклад, у цього гіпотетичного виду вже утворилися ДНК-інструкції, які кодують білки яйцеклітини, які перешкоджають проникненню у неї великої кількості пилкових трубок. Родина ОЛЕ1 подібних генів, які кодують білки, які накопичуються в клітинній стінці пилкової трубки та відіграють роль у проростанні пилку та процесах росту пилкової трубки, були значно активніші в останнього спільного предка існуючих насіннєвих рослин порівняно зі споровими рослинами. Це стосується і гену полкальцину, який бере участь у керуванні ростом пилкової трубки. Аналогічна ситуація з генами кобра та кобраподібних білків. Вони розташовуються на поверхні мембрани пилкової трубки та відіграють важливу роль у її рості. Усі насінні рослини виробляють пилок і доставляють свої чоловічі статеві клітини за допомогою транспортної системи пилкової трубки. А от спорові наземні рослини, тобто мохоподібні, плауни, хвощі та папороті, покладаються на вільно плаваючі рухливі сперматозоїди, тобто на подібну примітивну систему подорожей статевих клітин, яку практикують і люди. Винятком з-поміж насіннєвих рослин є саговник і гінго, обидва з яких мають пилкові зерна, які вивільняють рухливі сперматозоїди. Тревел-блог сперматозоїда саговника можна переглянути просто зараз. Чоловіча статева клітина тут нагадує якогось неголеного колобка. Рухливість сперматозоїдів забезпечується джгутиковим апаратом, і більшість генів, пов'язаних із його збиранням, містяться в геномі дослідженого саговника. Гінго також зберігає гени для побудови джгутика, але їх менше, ніж у базовій комплектації спорових рослин. Особливо бракує тих, що кодують білки радіальних спиць RSP, тобто RSP2, RSP3, RSP9 і RSP11, звісно. А от гнетум, хвойні та покритонасінні рослини, які не утворюють джгутики на статевих клітинах, утратили й більшу частину генів для їхньої побудови. Перехід від вільно плаваючих сперматозоїдів до нерухомих сперміїв, які сидять в убері пилкової трубки, це важливе нововведення еволюції наземних рослин. Саговники та гінго демонструють проміжний етап цієї трансформації, коли джгутики до статевих клітин ще утворювалися, але ДНК інструкції для їхньої побудови поступово втрачалися. Результати дослідження показують, що цикас має систему визначення статі XY, розташовану на хромосомах восьмої пари. Для саговників характерний зменшений розмір чоловічої хромосоми Y порівняно з X-хромосомою. Це вказує на те, що Y-хромосома цикас, на відміну від аналогічних структур покритонасінних, зазнала серйозної дегенерації та втрати генів. Цікаві дані були отримані також під час аналізу генів, які працюють над захистом Від хвороб та шкідників. Усі три типи імунних рецепторів CSNBC-LRR, TIRNBC-LRR і RPW8NBC-LRR мають подібний рівень активності в саговників та інших голонасінних, що відрізняє їх від спорових наземних рослин. Гени CNL широко представлені як у голонасінних, так і в покритонасінних рослин, тоді як родина генів TNL має тенденцію до більшої активності в голонасінних, ніж у більшості покритонасінних, що вказує на різні еволюційні моделі генів стійкості рослин у цих двох лініях царства флори. Нові дані свідчать про те, що гени RNL широко зустрічаються в голонасінних. Родина генів RNL відіграє вирішальну роль у передачі сигналів стійкості у покритонасінних рослин. Широке представлення генів родини RNL у голонасінних дозволяє припустити, що цей тип імунних рецепторів виник на світанку еволюції насінних рослин. Гени, що кодують ферменти ендохітинази та хітинази як засобів захисту від хітиновмісних грибкових патогенів, мають багато копій в геномах саговників та більшості геномів голонасінних порівняно з іншими наземними рослинами. Саговники включають набагато більше існуючих видів, ніж гінгові, які колись були різноманітними в мезозої, але тепер представлені лише одним неборакою із дихотомічним жилкуванням.
І куди всі поділися?
Одним із можливих пояснень такої ситуації є те, що саговники набули підвищеної стійкості до патогенів і травоїдних організмів завдяки синтезу захисних ферментів та вторинних метаболітів, які перетворювали ці рослини з веганської страви на малопридатну до вживання їжу, на кшталт якогось щі. Дійсно, порівняння геномів цикас і гінго виявило багато специфічних для цикас генів, які відповідальні за протидію патогенам, підтримку імунітету рослини і відповідь на стрес, включаючи гени, які кодують процеси запрограмованої загибелі клітин, відповіді на біотичний стрес, а також інгібітори серинової протеази, які діють проти шкідників. Терпеноїди являють собою різноманітну групу вторинних метаболітів, які утворюються завдяки активності терпенсинтази TPS. Кілька підродин генів TPS від TPSA до TPSH відомі в рослинах, серед яких TPSD є унікальними для голонасінних. Три з чотирьох відомих типів TPSD були знайдені в саговниках із помітним розширенням ролі TPSD2 порівняно з гінго та більшістю інших голонасінних, серед яких TPSD є унікальним для голонасінних. Три з чотирьох відомих типів TPSD були знайдені в саговників із помітним розширенням ролі TPSD2 порівняно з гінго та більшістю інших голонасінних. Крім того, науковці визначили нову підродину TPS у саговників. Вона представлена трьома копіями у саговника панджихуанського І 8 копіями у Cycas debaoensis. Гени грибного та бактеріального походження рідко зустрічаються у насінних рослин. Однак науковці визначили родину генів, яка, здається, була отримана від мікробного організму та кодує інсектицидний токсин Pseudomonas fluorescens FID. Дослідження показали, що ці гени зустрічаються в багатьох видів саговників. Вони були отримані шляхом горизонтального переносу генів. Родина генів FID включає 4 копії генів у геномі саговника панджихуанського і 3 копії в геномі Cycas debaoensis. Кожна копія кодує білок, подібний до токсину FID і токсину MCF бактерії Photorhabdus luminescens, смертельного патогена для комах. І FID, і MCF токсини відомі своїми інсектицидними властивостями, а бактерії, що продукують FID або MCF, часто використовуються для біоконтролю шкідників. Філогенетичний аналіз свідчить про те, що гени FID могли бути отримані не прямо від бактерій, а через посередництво грибів. Після асиміляції геномом саговників вони зазнали процесів самокопіювання. Високоякісне розшифрування геному саговників останньої великої лінії насіннєвих рослин, для якої бракувало високоякісної збірки геному, усуває важливу прогалину в нашому розумінні структури геному та еволюції насіннєвих рослин. Якщо хтось дотягнув простирадло цього відео до кінця, то не забувайте про традиційні речі: поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можна розповісти мені будь-що про саговники. Мені дуже цікаво дізнатися ваші факти про цю рослину, можливо, якісь особисті історії, пов'язані з ними. Окрім того, не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас горщика із саговником. Не забувайте також про необхідність підтримки української армії. Раптом, що ви можете підтримати канал Довколаботаніка, є кілька реквізитів в описі. Ну і пам'ятайте вкрай важливу інформацію. Ми з вами зустрінемось, ви не повірите, уже невдовзі.